Пару рейсів, трошки колотнув бабла і буду ремонтувати. <laughs> Ну а що робити? Таке життя, друзі. Ось прифартували наш валдайчик. Тут така двіжуха на око. Всі п'ють кавульку. Кавульку, кавульку. Оба. Зупинилися біля нормальних пацанов, які топчуть дороги України і не тільки.
Проблема, на жаль, в незалежній Україні.
Друзі, мої вітання на каналі. Е, думав знімати такий відос, не знімати. Вирішив все-таки засняти. Значить, їду на своєму власному автомобілі. Чуєте дизельочок, да? О, ГАЗ тридцять три десять, Валдай. Значить, е, в відео вставлю огляд, покажу автівку, яку я купив е, для доставки вантажу власного виробництва. Тобто займаюся виробництвом гранітних виробів і сам же ж буду вже доставляти до місця призначення, до замовника. Значить, зараз шуруємо на трасу на Київську, е, значить, Київська область. Ще включуся, зупинимося на заправці, заправимо трошки свій тракторець, покажемо вигрузку. Ну, я думаю, може вам буде це цікаво. Як зможемо, так і покажемо наше сьогоднішнє перевезення. Вискочили на трасу київську. Зараз їдемо по об'їзній Коростишівській, міста Коростишів. Значить, о, і на третьому кілометрі заїжджаємо на Укрнафту, заправляємо. Так, ось у нас тут Укрнафта. Недавно вивіска нова. Бушев. Так, по чому у нас солярочка? Зараз дивимося. Опа! Так, глушилочка. Глушил... І глушилочка. Отак глушилочка, бачите? Як трактор глушиться. Так. Можеш вилазити.
О, все. Так, заправились ми на три тисячі гривень по п'ятдесят п'ять дев'яносто дев'ять. Вийшло п'ятдесят три літри п'ятсот дев'яносто грам. Погнали. Бачите, чим я зараз займаюся, і це вам відповідь на те, чому немає відосиків про трактори, чому не складаю свій саморобний другий вже. Ну і багато можна роботи робити. Багато часу займаюся зараз основною роботою, яка займає, будемо казати, майже дев'яносто, будемо говорити, там п'ять відсотків часу, а потім все остальний час вже руки не піднімаються щось робити, треба і відпочивати. О. В такому темпі, в такому ритмі живемо, ну що ви зробите? Такі часи. Е, ну, як я казав, аби не хуже. Залишайтесь на каналі. Ну, щось буду цікаве вам закидати, не знаю. Так, друзі, вирішили з Вадимом заїхати на око, вальнути по каві. Зараз заїдемо. Заправочка у нас є, автомобіль ми заправили, нам достатньо буде на сьогодні з головою п'ятдесят п'ять літрів. Станемо біля пацанів, там біля фур, поп'ємо кави. Біля колег проїдемо, навіть біля колег проїдемо. О. Буде нам місце чи не буде? Буде нам місце, є. Зупинився біля нормальних пацанов, які топчуть дороги України і не тільки. О. Опа! Е-е. Включаємо світло. Включаємо зажигання і глушилочка. Все, трактор заглох. Так, пішли, Вадосик, по каву. Вадосик.
Так, п'ємо зараз лате і рушаємо далі. Ось прифартували наш валдайчик. Тут така двіжуха на око. Всі п'ють кавульку. Кавульку, кавульку. Оба. Пауза хлопців і їдуть. Так і в нас. Під'їжджаємо до розвороту. Е, там зараз ми е, в селі Мила. Ще трошки. І будемо на розворот іти на село е, Дмитрівка. І там ще кілометрів в районі п'ятдесяти. І будемо на місці призначення на розвантаження. Так, повертаємо праворуч. Поїхали в село Забуччя. Це у нас Київська область. Горілка у нас командує. Ай, поки командує, поки, поки командується. Зараз зліва, Вадим, покажи, дуже класні такі парники чи що це за. Ну, коротше, територія, де вирощують всякі там деревцята, туї. От бачимо, напевно, не знаю, чи фруктові є там, ну дуже всяких декоративних деревцят багато. Квіти, я так розумію, да, да. От стоять там знизу у горщиках. Місто Буча. Зараз ось на першому світлофорі. Це, я так розумію, із Варшавки ми заскакуємо на Бучу. О, зараз на другому світлофорі повертаємо наліво. От, покажи так вправо-вліво, як гарно виглядає Буча. Це під Києвом. Буча розстроюється. Коли тут зупинялися, то що я легковою неодноразово їхав сюди, то дуже, дуже гарне місто. Такий торгівельний центр Плаза зліва бачимо, да? Вивіски. Все в стеклі, дуже гарно. Ну, все для людей, будемо так казати. Зараз ми на цьому світлофорі беремо наліво. І слідуючий населений пункт у нас буде Гостомель.
Чуєте, як руль скрипить у мене? Ну нічого. Пару рейсів, трошки колотну бабла і буду ремонтувати. <laughs> Ну а що робити? Таке життя, друзі. Ми повернули поток машин такий, що нашими грузовими автівками тут тяжко розвернутися. Бачите, як чуваки стоять. О, виглядає кузов на мою полосу. Треба прижиматися, щоб проїхати. Нормально став, да? Ну а що йому? Йому байдуже. Приїхали, друзі, на місце розвантаження. Зараз хлопці нам відкриють ворота. Заїдемо і почнемо розвантажити. Так, ну що, поки є хвилинка, хлопці там поки приїдуть, хто має розгружати, приймати товар, покажу двигуна. Двигун звичайний трактор. Так, неудобно. Так, звичайний трактор Д двісті сорок шість. О, щось у нас тут масло. Масло у нас сапуна. Нам треба оця кришечка. Нам потрібна оця кришечка. Трохи закидало генератор, треба цю срочно кришечку знайти, тому що я тут щось закрутив, але воно кидає. двісті сорок шість це той самий старий МТЗовський, тільки з турбіною. сорок п'ятий був слідуючий за сороковим, а це вже на Валдай щось там трошки поміняли, форсунки другі. Не знаю, не скажу. Якось так. Компресор є, тобто у мене пневмотормоза у цій автівці. А вже ручник пневмо. Ось такий апарат.
Добрий день.
Це до вас. Я вже замучився ним. Є? Так. Так, і крайній поддончик, да?
Так, повертаємося, друзі, додому. Пусті. У нас доставка тільки в одну сторону, тому що везли свою продукцію. Вартує того. Значить, зараз вже ми в районі Ірпіня. Скоро кілометрів за п'ятнадцять будемо на трасі Житомирській. І прямуємо додому. Так, і знов на ОККО з Вадимом. Зупинилися, щоб поїсти щось, хот-дога. Ось зараз покажу, там на парковці стоїть мій автомобільчик, видно, криша. Все, зараз пожуємо і поїхали далі. Так, пригнав я вже на роботу повністю. В круг вийшло у мене триста два кілометри, бачимо знизу. Знову знаходимося біля моїх отаких блоків габрових. І знову ж таки треба робити продукцію. Зараз швиденький обзор автомобіля, який я обіцяв, і закінчуємо відео. Значить, ГАЗ тридцять три сто чотири. Буда в мене п'ять дев'яносто, два тридцять висоти, два сорок ширини. Колеса сімнадцять і п'ять. Ззаді спарка. Маємо гідроборт для розгрузки на сімсот п'ятдесят кілограмів дванадцятивольтовий. Все працює справно. Рейс перший зробили. Їм дуже довольний. Машинкою, гідробортом і в цілому моєю покупкою. Двигун уже показував, Д двісті сорок шість. Ось такий валдайчик. От з таких блоків ріжу продукцію, яку ви бачили в кузові на розгрузці. Це в нас габро місцеве. Отак виготовляємо. Друзі, на цьому відос закінчений. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока, до нових зустрічей.